Ще брат у тебе був біля Харкова, так?
Так, і він там зараз також, він там.
Ти залишився. І чому не переїжджає, якщо Харків?
Допомагає ЗСУ, він всіх годує. В нього 300 коз.
Ага. <gasps> Вау! <laughs>
Він фермер. В нього 300 коз, в нього дуже багато цих арбузи, як буде на українському.
Окей. Кавунів.
В нього, він дуже багато вирощує динь, кавунів, там, фруктів. От, він годує. Всіх годує і молоком, і сиром, і кавунами, все.
Клас.
От, йому, знаєш, як кажуть, під Богом, напевно, наша родина, вона якось так, я не хочу, знаєш, там, зглазити чи що ще. От, він більше на цій стороні, де більше на українській сюди.
Так, так.
От. Селище, як називається. От. Але в мене він фермер, він допомагає, він в тероборону ходить.
Мгм.
От. Все нормально. Мій інший дядько також, він в ЗСУ.
Клас.
Моя двоюрідна сестра в ЗСУ.
Серйозно?
Так, серйозно.
Як звати?
Юля.
Юлія, вау. От, це в тебе цікава історія от, про твою родину. І що вона казала? Вона зараз в ЗСУ перебуває, так?
Так.
Що передавала, що потрібно?
Вона связист.
Це зв'язківець, ага, зв'язківець.
Ну, вона не може, їм не можна говорити. Справи, як ти там, все.
Мгм. Так.
Там, коли ж перемога, вона каже, ну, думаю, що скоро. <laughs> Ну, так.
Мгм. Так.
Вони боронять наші кордони.
Так, Україну.
От. Звертались до мене також, тому що не було чого батальйону їсти. Навіть каже, кордони привезіть, хоч щось привезіть.
Чи ви допомогли, так, Захором?
Нічого не було. Їх просто викинули, весь батальйон, без нічого, без їжі, без нічого.
Ну, ви Захором допомогли.
Ну, ми допомагаємо, ти знаєш, ну, ми не можемо всім. Там, кожному, так, ми не знаємо там. Але ми співпрацюємо
Мгм.
з З тими, з тими, з тими, з тими. І ось ми там допомагаємо. Так.
Так.
Так, там з шпиталі ми допомагаємо, наприклад, ми допомагаємо Охматдиту.
Угу.
Я з ними вже працюю більше 10 років.
Так.
От, я знаю, що все це буде там, і все це буде працювати на користь.
Угу.
От.
Розумію. KAMALIYA, ще твій чоловік мене шокував в ефірі, я цієї інформації не знав. Він сказав, що його перша дружина росіянка, вона проживає в Москві. Чи ти спілкуєшся з нею?
Мгм. Ні, ні, не спілкуємося.
Зовсім. Угу. І чи піднімаєш тему якусь з Захуром з приводу цього, що там Росія, Україна, вона проживає там?
Ні, зовсім.
Чи зовсім? Ти з нею знайома особисто чи ні?
О, ні, я з нею не знайома особисто. Я бачила на фотках, я бачила на відео, але вона дуже багато чого поганого говорила про мене з початку нашого шлюбу, тому в мене нема ніякої такої бажання. Я дуже такий, знаєш, friendly людина, але, ну, як я дізналася про це, в мене, ну, не було ніякого бажання знайомитися з нею.
Так. А коли ви з Захуром познайомилися в Києві, а потім ти виступала в Донецьку, це вже було після розлучення Захура, так? Наскільки?
А він вже 8 років був розлучений. Він 8 років спав.
Ага.
<laughs> Поки не зустрів мене.
Коли ви познайомились? Так, а як відбулася ця зустріч?
Дякую, що дивилися, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Також підписуйтесь на канал, аби не пропускати сповіщень про нові відео. Наступного тижня співачка розповість про знайомство з мільйонером Захуром, потім про одруження і різниці в культурах. Буде дуже цікаво, тому очікуйте.